Ми зайшли у так званий зал для церемоній пана Фенинця. Ось такі от прикраси, картини різьблені, дуже гарні, ручної роботи з дерева на стінах. Чучела трофеїв лісових, подарунки, олень, шикарні роги королівського оленя, шикарні, товстелезні, не поломані, не пошкоджені. З них би вийшла файна люстра. А тепер показую своє творіння дизайну трон у подарунок пану Фенинцю на день народження. Ідея моя, це не просто трон, це його історія його файти, з фамілії. Тут нічого лишнього нема. Все стародавнє. Це я подарував йому на день народження багато-багато десятків років тому. Це все, що він любив. Трошки воно постаріло. Абсолютно мій дизайн. Це дуже стародавній хомут, куплений і привезений мною із західних Татар. Йому більше триста років. Антикваріат справжній. Справа в тому, що його пра-пра-прабатьки розводили русини, розводили коней у Хорватії, в білій, так званій Білій Хорватії. Написано на русинській мові «Сись трон» числом нуль нуль один цілком призначений лем для його газди, а й наслідників файти Тут все із смислом. Стародавні колеса із возу, оброблені шматками італійської дизайнерської шкіри з тисненням, рибалка, патрони з охоти. Перші гроші, які Василем Юрійовичем зароблені на заробітках у Росії, на стройках народного хазяйства, коли він ще був хлопчиком. Улюблене його дерево. Тут все зроблено по цьому. Стародавня цегла Васервага. Особливо стільниця, яка трошки розтріскалася і розкурочили. Правда, за стільки років туристи. Ноги карпатського медведя. Когті покрали, вони були з бронзи, з ясеня, зроблені мною. Пару ногтів лишилося оріхових. Бронзові вкрали. Тут один був з секретом, тут секрет. Там було написано, витягалося звідси. Було написано на бронзовому ногті у таничку по-русинськи Сергій Чубірка, дизайн-студія Нова Стодола. Це все я робив сам. Кап. Отакі царги із стародавнього ланца кованого в стилі стімпанк. Вони тримають передню і задню ніжки. Дуже була цікава робота. Майстри, які мені допомагали його, ніяк не могли розуміти, що я хочу зробити. Тут уже обірвали, бачу. Це було приварено. Було приварено, воно відірвалося. Треба відремонтувати. З задньої частини, згідно опису і анкетування, я відновив їх родословно і докопався до білих хорватів Файти Фенинець. Вони розводили шикарних коней, які котувалися тоді у Європі як арабські скакуни. Тому тут є і колесо, і хомут, і все, що пов'язано з їх прізвищем. Це стародавня пила, на якій я не міг ніяк навіть алмазним гравером на- написати тут їх родословно на цій пилі. Бо настільки вона тверда, що алмаз навіть не шкрябав.
Ось таке моє творіння. Трон газди Василя Юрійовича Фенинця. Покорочили, але я його відремонтую. Щось і вкрали вже з цієї справи. От вам автор. Дизайнер, юрист, рукодільник, невгамовна натура, рокер, панкер і взагалі хіппі, вільна людина. Чим я радуюсь? Дуже приємно бачити через багато десятків років свої роботи.